Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, 7 травня 2023 року. На дворі сьогодні холодно та вітряно. Ми сьогодні займаємось такими, все одно трішки будемо садити і на городі. А сьогодні ось зранку поставили наключуватись насіння гарбузів. Ось таких в цьому році будемо вирощувати лише столові сорти, таких кормових не будемо вирощувати. І вперше будемо вирощувати ось такий кущовий амазонку, паризький червоний. Мускат ми вже вирощували, дуже він нам сподобався. І ще ось таке буде арахісове масло. Ми насіння поставили наключуватись, там воно ось в коробочках. Зараз підсіяли капусти трішки брюссельської і ще трапилось кольрабі. Ось зараз покажу, які ми досадили. Ось таку брюссельську досадили і ось таку кольрабі. Потім там у нас є трішки ще розібраної цибулі і чеснику, які ми сьогодні посадимо на город. Переходимо на город. І тут вчора висадили капусту Етма F1. От стосовно капусти також мінялося. Спочатку ми думали, що посадили зарані. Потім я навіть шуткував, що ще б на Новий рік посадили. А тепер, коли ми пересадили у відкритий ґрунт, розуміємо, що 15 лютого було виправдано садити ось таку ранню капусту. Тобто все правильний строк, 15 лютого можна садити. Це Етма F1, ранній сорт. Значить, також буває відео, питають мене про землю, бо ми сажаємо в грудки. У нас дуже складний ґрунт. Ось такі грудки, скільки їх не розбивай. Ми вже більш такі ось так на край. Це відбувається з року в рік. Таке. Значить, і показую вам ось чесник.
Добре він приживається, але ж подивіться, яка земля. Ми його поливаємо, бачите, вона дуже з високим вмістом глини, все це зразу береться після того, як іде дощ, такою корою. І мені самому, коли ми перші роки сіяли, думав, ну хіба в такому грудді от зійдуть там морква <laughs> і огірки, коли ми тоді просто грудками ось такими засипали їх. Але сходить, сходить, земля родить. Але ну ось подивіться, це просто кирпич. Кирпич, і тут все це постійно потрібно підрихлювати, бо це просто грудка. В планах сьогодні ось ще досадити чеснику, потім висадити Штутгартен Різен цибульку. Ми її вже розібрали, підготовили, підрізали наполовину корінці, підрізали пір'я і її першою висадимо. Також посіяти петрушку, укроп, ну там дещо, може не все зараз згадаю по ходу. І рядочок мікроцибулі Штутгартен Різен. Ось такі ниточки. Ну, побачимо, що з них виросте. Таку багнючку робимо. І от по ходу вирішили висадити ще сьогодні халцедон, Exhibition, порей. Ну, поки його підготуємо. Ну от висадили ми всю цибульку, навіть її і не видно. Ну, видно її добре, але так зверху, коли дивишся. Все, яка вона виросте, ми обов'язково знімемо відео про це. А тут у нас буде <clears throat> наступна грядка. Ми по обніжку садимо спочатку рядок майорів, <coughs> а потім посіємо петрушку і кріп.
Це звичайні майори, які ми насіння збирали самостійно. Ну, укроп, петрушка на сьогодні це останнє з городніх робіт. Потроху і вечір. От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.